Привіт! Це бонусний випуск від Лукі. У нас на каналі є перша частина, але можете почати із цієї. Вони однаково цікаві.
Дуже складно перебороти, да, цю таку стару школу, яку там вчили. Є дуже багато сучасних технік. Зараз всі відходять до того, щоб гофре, оці вафельки робити прикольнезно, щоб ці начоси величезні якісь робити. Ну, реально всі відходять. Да? Там, якщо там я якісь навчання там проводжу, коли до мене приїжджає саме студент на навчання, розкажуть, ну, у мене не тримаються об'єми, я всім гофрешку там зробила, лачком так протупірувала, начосик зробила, на лак одразу так накрутила, і все хорошо. Я навіть не розчосую, каже, я отак накрутила. Ну, бо в неї воно розпадається. Якщо начосувати, каже, я отак накрутила, лаком попшикала, і тримається все хорошо. І ти дивишся на ту зачіску, боже, думаєш, боже, невже реально люди досі таке роблять? Не всі люди розуміють, що навіть там для звичайної зачіски, яка ніби виглядає простою, да, навіть ця зачіска Ані Трінча, да, просто розпущена ось ця хвиля, що там реально дуже багато підготовки саме, де є реально багато роботи, щоб ось ця зачіска ніби просто напіврозпавшись саме хвилі протрималася весь день саме в такому стані, як я її зробив. Щоб вона була саме не залита лаком, да, щоб вона була рухомою, там дує вітер, воно розлітається. Щоб волосся реально відчувалося, що це реальне волосся, да, воно живе, і за ним хочеться спостерігати, а не просто, знаєте, яка чолка Карлсона, така голова повертається, а так за головою одразу так волосся. Просто я ненавиджу ці укладки. І ще є такий тип укладок, називаються вони, боже, як же ж вони називаються? Якось там коси, локони, щось таке. Ну, коротше, це такий ужас. Коли так накручується на лак, отака виходить махіна, і потім так ребрышками так витягують кожну так пасмо, так пшикають лаком, так оп, у нас є така одна майстриня, там по всій Україні вона майстер-класи дає. Витягує, так пшикає, і так кожна оце окремо така ковбаски такі лежать. Коси локони називаються. Ще, знаєте, нещодавно була історія, коли ми там спілкуємося саме з клієнткою, вона хоче на весілля саме собі там зачіску. Вона каже, там моє волосся там, ну, недостатньо тримає саме накрутки, його дуже мало. А поки скидає мені фотографію саме моїх оцих укладок, це розкіш, дорого-багато, коли там кілограми волосся, просто начіпленого. Я кажу, да, типу, ну, ми, звичайно, можемо це зробити, типа, з використанням додаткового волосся, та спеціальних технік, саме, які там зроблять саме цей об'єм. І за рахунок цього додаткового волосся воно протримається у вас весь день. Вона щось день думає, думає, щось не відповідає, другий день не відповідає. Потім пише, ну, ви, звичайно, мене там неправильно не зрозумієте, але я не дуже хочу, щоб чиєсь волосся було на моїй голові чисто з там, <laughs> типа, всяких там екстрасенсорних сповідань, так би мовити. І я таки думаю, ну, окей, ну, це її вибір. Я кажу, ну, тоді ми можемо там пучок вам зібрати. Ну, тобто я не маг. Я не вчився в школі Гаррі Поттера, я не вчився в Хогвартсі, да? Я не можу з трьох волосин зробити копну волосся. Ну, тобто це чисто фізично неможливо. І, звичайно, коли приходять до майстра, да, некваліфікованого, сам не професіонала, звичайно, кажуть, да-да-да, ми щас зробимо, я все вмію, я щас вам таке вообще тут понароблю. І коли реально на початку саме консультації до клієнта не доносиш те, що це реально фізично неможливо, То потім клієнт, звичайно, ну, очікує від тебе такого результату, ти його не зробив, і ти галімий майстер. Якщо ти професійний майстер, ти на етапі консультації правильно проконсультуєш клієнта, підбереш саме зачіску під його тип волосся та скажеш, що там буде реально класно, а ще які саме історії можна додати, щоб це все виглядало дуже прикольно. Чому в мене така дорога саме зачіска? Тому що я розумію, щоб закупитися волоссям, ну то це не один десятки тисяч доларів, щоб закупити саме цей величезний кейс, щоб під кожну довжину різного волосся, чолочка така, чолочка пряма, чолочка така, волосики тут такі, волосики коричневі, блонд темні, довгі 30, 30, 80, по п'ятки, може там хтось захоче. То це реально треба закупитися прям величезним набором волосся, щоб під будь-яке взагалі волосся ти міг підібрати. І от таким чином, чому реально оці майстри, які працюють на зйомках, оці про себе розказую в третьому обличчі, ну тому реально такий прайс, тому що я реально зможу зробити все, що завгодно, тому що в мене є багато інструментів, якими я можу це зробити. Тобто саме це відрізняє мене від звичайного салонного майстра, який просто робить звичайні клієнтські укладки. Дуже спасає такі історії, як референс, тобто коли приходиш на якусь зачіску, да, і особливо стилісти, там, візажистам, часто, да, я кажу, там, скопіювали образ, наприклад, да, якусь там зачіску скопіювали з якоїсь картинки. Але є такі історії, коли знаходять якусь там спільну картинку, на якій повністю видно саме і макіяж, і волосся, зачіску, і плаття, показують цю картинку, і ця картинка як приклад того, да, що ми хочемо зробити. Тому що дуже складно, всі ми люди творчі, і дуже складно потім зрозуміти, да, що в кожному голові було. Там, наприклад, якщо там якийсь пучок, да, для когось це просто мінімалістичний якийсь маленький такий пучок сучасний, для когось це іранські ось ці пучки, оце, знаєте, дорого багато, ці ребра отакі, що тут були. Ну, тобто для когось пучок це така історія. І в мене реально була така історія. Тобто я приїжджаю робити наречену, вона показує мені там, каже, там, пучок, да, такий просто каже, лаконічний, охайний, там все-все-все, я ж роблю цей пучок. Вона дивиться, каже, ні-ні, щось не так. Я кажу, а що не так, кажу? Ну, каже, ну, давайте трошки так об'ємніше, ну, я там трошки об'ємніше зробив. Каже, ні-ні-ні, давайте ще вам знайду фотографію, що я хочу. Відкриваю фотографію, а там оця іранська свадьба, оця циганщина, оця ребра на волосі, золотом посипано. І я дивлюся і кажу, о, ні-ні-ні-ні-ні. І були історії реально, коли там помічниця якось, яка з цього весільної агенції, мене так виводить в коридор, каже, Міш, залиш мені розчоску, я там сама зачіску дороблю, можеш їхати, ми тобі заплатимо, все хорошо, але я сама дороблю, бо там я знаю, як вона хоче. <laughs> Я такий, ну, окей. Звичайно, класно, коли вже давно працюєш з зіркою, вже там налаштували якийсь саме конект, але трішки складнувато, коли тільки починаємо саме працювати, тому що не зрозуміло, да, що подобається, що не подобається. Комусь там так розчесав, вже болить, а комусь каже, а можна ще сильніше хвост затягнути. Тобто люди взагалі різні, дуже класно, коли протягом декількох років, да, ми працюємо саме, і от є там і такі історії, як з Лесі Нікітюк.
Тому що Наступний кадр буде видно лише.
Ми приходимо, просто Леся, ну, роби, і я зроблю. І мені в кайф працювати. Да, і Леся знає, що там вона завжди зі мною, і всі там зачіски, які я створюю, я намагаюся робити прям супер якісно, супер цікавими. Там, якщо якийсь проект, ну, по суті, да, коли там 5 років працюєш з однією зіркою, з однією довжиною волосся, з одним кольором, ну, вже так трошки фантазії не дуже вистачає, тому що там у кожної зірки є якісь там обмеження, наприклад, ну, якийсь там, знаєте, стиль є, да, там особистий там бренд, от стиль саме такі зачіски. Тобто там ми не можемо, наприклад, якусь таку зробити зачіску або якусь таку, треба трохи притримуватися цього стилю. Мені, звичайно, хочеться кожного разу робити якісь такі саме зачіски, які хочеться розглядати, наповнювати їх якимись такими деталями, щоб не просто, типу, ну, красивий пучок, а щоб там щось а що там ззаді не там накручено. Я обожнюю цей момент, коли я ж там окремо з зірками в окремих гримерках роблю зачіски, зробив зачіску, випускаю в кадр, потім йду до наших всіх, ми там сидимо, дивимося на екранчику, я чекаю, думаю, що боже мій, і всі питають, боже мій, а як ти то робив, а як ти то, а чому ти не там закрутив? І кожен раз я сідаю, думаю, ой, ну все, значить, все піде, <laughs> все хорошо. Дуже складні моменти, коли організовують саме таймінг зйомки. Для мене взагалі люди, які роблять таймінг зйомки, це взагалі незрозумілі люди. Буває таке, що з сезону в сезон я працюю на одних телепроєктах і роблю одних тих самих ведучих. Але чомусь люди, які роблять таймінг, ставлять мені, наприклад, на 10:00 одну головну ведучу і другу головну ведучу. На один час. Ідуть по годинці. Тобто я до 11-ї маю зробити і ту, і ту. Якщо хтось приходить раніше, звичайно, я йду до того, хто приходить раніше, я роблю там зачіску, потім на мене обіжається та, яка друга. Якщо одного дня йду до твоєї іншої, потім обіжається та. І просто так складно розриватися, так складно реально, я скільки разів казав, ну як можна ставити реально на одний той самий час мене, я не можу розірватися, я не можу ні, ну, звісно, можу, а ні я там рукою когось там крутити, а другою рукою там крутити. Тобто як це зробити? Це, ну, чисто фізично неможливо. І є ще такі, звичайно, моменти, коли придумую якусь зачіску саме для зірки, ну, звичайно, є такі, що там кажуть, ой, Міша, тільки ти ж нікому не роби таку ж. Це ж моя зачіска буде. Тобто закріплюємо її за мною. Такі, да, моменти є, особливо, якщо це якийсь там тренд такий, да, світовий, коли там, ну, майже кожному зараз роблять ці зачіски, я теж там зробив перші, і такі, типа, ну, я цю зачіску поки вам не можу запропонувати, я ж не можу сказати, що вона там заброньована вже за іншим артистом, а цей проект ще не вийшов в кадр, ніхто не знає, да, там. Тому що дуже складно працювати на таких великих проєктах, ти робиш багато образів, а їх не можна викладати, поки не вийде в ефір. І знаєте, це азарт, коли ти тільки зробив, хочеш зразу сфоткати, хочеш все викласти зразу-зразу, а потім через півроку тільки виходить це все в ефір, і якось вже, ну, не дуже вже і хочеться викладати, вже якось не так цікаво. Ті проєкти, які знімаються завчасно, дуже важливо, щоб ніхто завчасно не дізнався, там, хто перемагає. І тому, звичайно, ці всі історії, там масовка, да, наприклад, якщо є, то кожному обов'язково там підписують там строгі контракти, строгі договори, паспортні дані, місце Прописки, де гроші, які кредити, щоб повністю все можна потім було оформити. Тому що реально, коли люди, да, дивляться великий проєкт, дуже важливо, для каналу, для рейтингів, щоб вони додивилися до кінця. Да, оця головна інтрига, саме хто переможе. Бувають взагалі зйомки, да, коли приходимо, прям заклеють одразу камери. А я одного разу працював на рекламі Hugo Boss світовій, і до нас прилітав в Україну актор серіалу «Ейфорія». Там був треш. Нам не дозволяли навіть виходити на вулицю з знімального павільйону, тому що він десь там за кілометром стояв. Він на час на гвинтокрилі прилітав на зйомку. Він такий, коли в кадрі так <laughs> стоїш, думаєш, о, господи. Забирали телефони, там так очі, мені здається, могли б так от закрити і не дихати, просто щоб не знали, де відбувається. Ну, на таких зйомках іноді страшно буває, то страшно взагалі кудись рухнути, щось зайве сказати, краще взагалі просто мовчати, <laughs> отак пшикати лаком час від часу, і все. І потім нікому не розказувати, що там працював, не дай Бог, хтось там щось тебе десь запише, щось розкаже. Потім ти зустрічаєшся з друзями, а що, що? Дзвонять, кажуть, Міш, там на зйомку просто приїхати, просто розчесати і уїхати сразу. Та все, там, ну, скільки буде стоїти? Ну, кажу, ну, $100, сколько? Ну, розчесати і уїхати, ну, думаю. Ну, на всякий случай візьму декілька своїх інструментів, ну, може, там треба буде щось робити, ну, там все. Приїжджаю я на зйомку, там починаю там трошки дізнаватися у фотографів, що взагалі за зйомка. Мені кажуть, ну, це борди будуть по всій Україні, це буде шоу, тобто там по всій Україні будуть висіти борди, везде, всюди буде реклама. Приходить стиліст, каже, так, у нас сьогодні два образи, дві переробки, буде таке плаття, таке плаття. Так, на перший образ робимо там образ Барбі, Бабету, начісом. Я кажу, подождіть. Мені казали розчесати і уїхати. А нікого не хвилює. Тобто, да, мені коли телефоную саме гонорар, всі знають, тобто, що я дорогий майстер, і мені одразу кажуть, ні, там дуже все просто, щоб я ціну одразу, да, сказав маленьку, а потім вже ж по факту ти ж її не зміниш, тому що ти ж погодився на це. Ну що, от, довелося от робити повноцінні два образи, да, повноцінна там 3 години зйомка саме бордів, які висять по всій Україні. Минула зйомка рік висіла по всій Україні. Тобто я там подорожую по різним містам з майстер-класами саме їжу, я реально приходжу там в супермаркет, висить оп, робота. І реально, знаєте, коли ти робиш просто в кадрі, ну, робиш в кадрі цю саме зачіску, ну, здається, все ж таки маленьким, а потім заходиш в магазин, <laughs> от такенна просто прическа, і ти бачиш просто всі свої косяки, бачиш отак, як під мікроскопом, знаєте. Це дуже так складновато. Ще, знаєте, є такі історії на зйомках, це просто треш. На зйомках завжди працює величезна команда. І коли на одному знімальному майданчику два головних стиліста, це можна просто повіситись. Приходить один, каже, так, зараз робимо оте, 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 оте. І зачиняються двері, я ж роблю, дороблю, забігає інший, Міша, я ж казала не роби того! Ти такий дивишся, каже, ну ми ж сказали тільки, що там інше зробити.
Нет, перероблюємо! Бистро, у нас же ж ефір! І я починаю це перемивати, зірка в кадр. Тобто є такі люди, да, наприклад, там я працюю не тільки з зірками, а з учасниками телепроєктів. Це люди, які там дуже рідко в кадрі, наприклад, да, вони дуже сильно переживають, особливо за те, як вони будуть виглядати в кадрі. І коли вони просто бачать оцю суматоху, що спочатку вони зробили одне, а потім прикол ж в тому, що після того, як ти починаєш перероблювати, воно вже не таке свіже виглядає, і ти такий вже думаєш, ну... Просто була історія, коли там на одній зйомці я там прям заклею, да, гелем прям викладаю ці такі прям пасма на волосся, була така одна історія. Потім мені треба їх знову зняти, вичистити, а там же ж гель сильної фіксації. Мийки помити голову, ну це реально 2 години. І потім, коли вже залишається пару хвилин до ефіру, вже знаєте, що буде, то буде. От що зробив, то вже виходить, і таке виходить. І оце реально бісить, коли потім, ти, <laughs> ну, навіть деколи соромно сказати, що це ти робив цю зачіску. Вони дивляться, кажуть, а кого ти робив? Я такий, а, я там <laughs> того робив, та там того робив. Тому що дивишся в кадрі і розумієш, там щось переклеєне, заклеєне, ти прибране, думаєш, боже, невже це зробив я оцими ручками? Знаєте, то знаєте, кажуть, тільки мене не відмічайте, не відмічайте, да, так красиво вийшло, але мене не показуйте, що це я робив. Боже, яка в мене одного разу була зйомка. Запрошую там зйомка кліпу, якась там початкова співачка. Мене завжди трошки лякає, коли починаю казати, що початкова. Ну, думаю, добре. Платять та й платять, бо їду <laughs> робити. Я ж все зі своєю помічницею, з цими валізами приїжджаю на локацію, а це, ну, локація складно назвати, це просто якийсь там зруйнований будинок посеред лісу, а це літо, це комари, а я комарі просто не переношу. І я з цією валізою їду, а я розумію, що ми йдемо, а там просто такий ліс, що просто перед тобою просто рой комарів. Не те, що там просто комарик десь, а просто рой, і ти розумієш, що просто, не знаю, як в якомусь уліку ти знаходишся. І ми приїжджаємо на точку саме цієї локації, а нічого нема, нікого нема. Я телефоную, кажу, ну, ми на точці, тобто ліс. І я телефоную, кажу, а де взагалі зйомка? Да-да-да, щас до вас під'їду, да-да, стойте там на місці. А я розумію, що не те, що стояти на місці, мені треба зараз бігти звідси. І щоб ви розуміли, кажу, а де в нас гримерка, де в нас що? Каже, ну от у нас капот, от на капоті. І отак от ця дівчинка так сідає в капотик, отак от. <laughs> Так повертається до мене. Чеши. Ну, те, що там розетка мені треба, це <laughs> я вже навіть боявся сказати. Ну, тобто, да, нікому не цікаво саме, що зачіска створюється якимись етапами, саме, що треба там фен включити, там плойку. Слава Богу, що в мене є досвід, да, я така вже людина загартована, я знаю, що саме робити, як викручуватися з такі ситуації. Ми зробили цю зачіску, і мені здається, що це така зйомка, з якою я біг дуже <laughs> швидко, напевно, найшвидша зйомка. Ну, реально, я там зачіску зробив за 15 хвилин. Ну, але я трошки так потягнув час. Ну, <laughs> мені було якось так незручно зробити за 15 хвилин. Я там Лідія бачила, моя помічниця. Я кажу, так, Лідія, лак. Я пшикаю. Та каже, Міша, що робимо? Я кажу, лак, Лідія, лак. Там чуть-чуть бачила, там Лідія, ножнички, там волосочок підрізав, там волосочок. Я кажу, Міша, так тут же ж все. Я говорю, да-да-да, все. Так, там хвостик чуть-чуть. Угу. Ну, дивлюсь на годинник, ага, півгодинки пройшло. Ну, да-да-да, да, все, ми закінчили.